Antonov Tempest 2026 став новим проривом у розвитку української авіаційної промисловості, підтверджуючи, що компанія Antonov залишається одним із головних символів технологічної потужності України. Цей літак, спроектований для виконання багатоцільових завдань, поєднує в собі передові інженерні рішення, інноваційні системи управління польотом та матеріали нового покоління. Antonov Tempest 2026 створений як відповідь на потреби сучасного ринку, де поєднуються вимоги до швидкості, енергоефективності, безпеки та можливості адаптації під різні умови експлуатації. Основною особливістю Tempest є його нова аеродинамічна форма з елементами стелс-технологій, яка значно зменшує радіолокаційну помітність літака. Використання композитних матеріалів на 70% знизило вагу конструкції, підвищивши при цьому міцність корпусу. Літак оснащений двома турбореактивними двигунами нового покоління AI-528, розробленими спільно з українськими та європейськими інженерами, що забезпечують високу тягу при мінімальних витратах пального. Максимальна швидкість Tempest перевищує 2000 км за годину, а дальність польоту сягає 6800 км без дозаправлення, що робить його одним із найефективніших у своєму класі. Усередині Antonov Tempest 2026 встановлено кабіну нового покоління з повністю цифровою системою управління та інтерфейсом, що інтегрує штучний інтелект. Система AI Flight Assist дозволяє автоматично реагувати на зміни погоди, маршруту чи можливі загрози, підтримуючи максимальну стабільність під час польоту. Екіпаж складається з двох осіб, але літак також може виконувати місії в повністю автономному режимі, що відкриває перспективи для використання в оборонній сфері, логістиці або розвідувальних операціях. Tempest 2026 став першим літаком Antonov, у якому реалізовано гібридну енергетичну систему, що дозволяє працювати на традиційному паливі або електротязі під час зльоту та посадки. Це зменшує шумове забруднення і шкідливі викиди, відповідаючи сучасним екологічним стандартам. Літак також отримав інноваційну систему самообслуговування, яка здатна автоматично діагностувати несправності і повідомляти про них технічним службам у реальному часі через супутникову мережу. Antonov Tempest 2026 уже пройшов серію успішних тестових польотів, продемонструвавши стабільність і точність навіть у складних погодних умовах. За словами представників компанії, перші серійні зразки планується поставити у 2026 році для використання як у цивільній, так і військовій авіації. Очікується, що Tempest стане основою нової лінійки високошвидкісних літаків Antonov, орієнтованих на глобальний ринок. Україна вкотре доводить, що здатна створювати технології світового рівня.